Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля, край села і дорогу далеку. Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала, Ха на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'ї гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська, ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетані дібров. і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство і розлука, й і твоя материнська любов.